Богдан Палюх протягом двох років обороняв Україну на Донеччині. Нині вже у статусі ветерана чоловік планує започаткувати бізнес із виготовлення та продажу одноразового посуду. Для старту потрібно залучити грантові кошти. Тож за знаннями чоловік завітав на школу проєктного менеджменту від ініціативи до результату.
Я тут, щоб виграти грант на півтора мільйона гривень. Вже процес деякий пішов, але я хочу його зараз цими коштами якби ще підштовхнути до реалізації. Ця сфера досить перспективна вже багато років. В нашому місті деякі вже підприємці це роблять. Це такий, грубо кажучи, продукт, який постійно потрібен.
На школу проєктного менеджменту зареєструвались двадцять дев'ять осіб. Це вимушені переселенці, учасники бойових дій та хмельничани. Протягом п'яти днів їх навчать писати бізнес-план та залучати фінансування для його реалізації.
В Україні є гранти, які надає держава Україна. Там є гранти «Власна справа». З вересня місяця Український ветеранський фонд буде відкривати грантове вікно і можна буде отримати півтора мільйона в якості грантового фінансування.
Буде відповідно плюс для нашої громади. Якщо це бізнес, це сплата податків, якщо це соціальні проєкти, то це, скажімо так, успішність іде, позитивний ефект загалом для мешканців нашого міста і в першу чергу для ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, родин військовослужбовців.
Крім того, спікери діляться знаннями із розробки стратегії бізнесу, вивчення потреб цільової аудиторії, фінансового менеджменту та ведення соціальних мереж.
Буде стратегування, грантрайтинг, приєднається представник ПРООН в Хмельницькій області. Він розкаже про програми, які зараз діють в Хмельницькій області. Також треба дуже гарно спланувати свій бізнес. Це така є діаграма Ганта. Цікавою темою є ризик-менеджмент, тобто ті ризики, які можуть бути в проєкті як в зовнішньому середовищі, так і в внутрішньому середовищі.
Більшість учасників школи – це вимушені переселенці. Серед них Ганна Садловська, яка родом із Донеччини. З дві тисячі чотирнадцятого року вона проживає у Хмельницькому і мріє відкрити у місті дитячу перукарню.
З цікавими дитячими кріслами, щоб діткам було цікаво стригтися і їх відволікало, бо більше діток бояться перукаря. Для того, для цього треба, щоб воно були якісь мультики, були якісь іграшки цікаві. Я маю свого хлопчика два роки, і це дуже спасає, коли є такі перукарні. Вони є в більшості на місті в мікрорайоні Озерна. В центрі, наприклад, ще ниша не так зайнята.
Організатори проєкту після завершення інтенсиву супроводжуватимуть учасників на старті їх підприємницької діяльності та надаватимуть індивідуальні консультації. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.